Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. Розпочинаємо програму «Радіодень». Ведуча Галина Самойленко, операторка етеру Наталія Квашенко. Сьогодні розповімо про відновлення водної інфраструктури Миколаєва, розвиток дитячого вітрильного спорту та створення умов для яхтингу.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 16 квітня 2025 року в Україні триває 1148 доба повномасштабної збройної агресії Росії. Втім, Україна не тільки тримає оборону, а й продовжує розвиватися. У Миколаєві, зокрема, втілюють план з розвитку блакитної економіки. У 2020 році Миколаївська міська рада ухвалила офіційний туристичний логотип та фірмовий стиль – брендбук Миколаєва. Літера М стилізована під повні вітрила над хвилями, зверху майорить прапор, що символізує рух вперед та розвиток міста. Слоган Миколаєва «Місто на хвилі» пов'язаний з географічним положенням міста – на воді. Відновлення водної інфраструктури вписано в масштабний план розвиток блакитної економіки Миколаєва. Адже місто має водні традиції, залишається важливим осередком для розвитку водного, вітрильного спорту і також навчанню молоді. Тож наразі у місті пропрацьовують шляхи не лише розвитку дитячого вітрильного спорту, а й створення умов для яхтингу, маломірного судноплавства та реалізації проєкту «Аквапорт» водно-розважальної зони. Сьогодні у програмі «Радіодень» ми розповімо про стан та розвиток дитячого вітрильного спорту у Миколаєві та створення умов для яхтингу. Дізнаємось, з якими труднощами стикаються молоді яхтсмени, їх тренери і як розв'язують проблеми. Наразі водному вітрильному спорту в місті надають ширшого значення. Прагнуть розвивати громаду на засадах блакитної та зеленої економік. Це передбачає стале використання водних та морських ресурсів для економічного зростання, поліпшення умов життя та створення робочих місць зі збереження морських та прибережних екосистем. Артем Ващиленко, очільник експертно-громадської ради виконавчого комітету Миколаївської міської ради, який забезпечує загальну координацію портфоліо Миколаєва, зауважує: Миколаїв має значний потенціал завдяки своїм водним ресурсам, і кожен крок у цьому напрямку – це інвестиція в сучасне майбутнє міста. І пояснює, чому і що варто робити вже зараз у цьому руслі. Пропонуємо послухати.
Дійсно, на сьогодні в стратегії відновлення міста Миколаєва, в новому майстер-плані вже чітко зафіксовано розвиток цієї локації. Це правий і лівий берег річки Інгул, це і Ніжня набережна в її вже новому вигляді з новим комплексом будівель, клубу юних моряків з флотилією, з громадським простором, з причальними спорудами і, безумовно, правий берег з муніципальним яхт-клубом, школою, дитячою парусною школою, іншими закладами, які передбачені на інших земельних ділянках. Ключовим об'єктом на правому березі, безумовно, має стати муніципальний яхт-клуб, який включатиме ті причальні споруди, які належать місту, тому він муніципальний. І, відповідно, так, це життя на цьому місці має продовжитись. Це лише ті активності, які пов'язані з парусним спортом, з вихованням молоді в цьому напрямку. Бо війна не має поставити на паузу як життя дітей, їх навчання, так і перспективи для розвитку. Є дійсно складовою майбутнього бачення міста Миколаєва як центр блакитної економіки, це робочі місця, скажімо так, привабливість міста як міста-центра вітрильного і інших видів спорту. Це місто, яке вже зараз в своїй стратегії відновлення в майстер-плані передбачає 15-хвилинну доступність до узбережжя. Нагадаю, у нас 135 кілометрів узбережжя, тобто це взагалі унікальна перевага міста, яку варто, не просто варто, ми зобов'язані це використати для того, щоб, по-перше, миколаївці повноцінно користувалися тим, що у них є. По-друге, щоб зробити місто привабливим для людей, щоб вони поверталися, для нових мешканців, щоб вони приїздили жити в місто Миколаїв, то тоді місто буде жити. І також це паралельно, це концепція, яка створює, допомагає формувати нові робочі місця, а це сенс для того, щоб їхати в місто Миколаїв, знаходити роботу, тут облаштовуватися, сім'ям жити, діткам зростати. Ну, відповідно, в місті на воді дітки мають мати повноцінні можливості займатися водними видами спорту. Щодо інфраструктури колишнього яхт-клубу, колишнього заводу 61 комунару, бо свого часу це був яхт-клуб, який був побудований спеціально як яхт-клуб для того, щоб мешканці Миколаєва, ну, ті, хто працювали в той час на заводі, мали можливість тримати там яхти, катери, обслуговувати їх, виходити на воду. Тобто повноцінно функціонував заводський яхт-клуб. При цьому яхт-клубі, ну, звісно, існувала дитяча секція спортивна, яка і залишилась. Вона стала частиною мережі освітніх спортивних закладів міста Миколаєва, коли Цей яхт-клуб заводу був переданий вже з власності заводу був до міста Миколаїв. Тому інфраструктура є абсолютно достатньою. Безумовно, воно все застаріло. А будівлі потребують реконструкції, але що головне? Головне – це зберегти людей, зберегти тих тренерів, які сьогодні здатні передавати знання дітям. Крім того, матеріальна база для навчання дітей парусному спорту – це перш за все невеликі човни, типу «Оптиміст», «Лейзер». Тобто це невеличкі яхти, які тримаються всередині велінгу, і для занять їх просто викочують на воду, по сліпу спускають на воду, потім піднімають, і вони далі зберігаються також в велінгу. І такий алгоритм роботи. Судна навчальні є, тому можливості технічні є, і відповідно, щоб все ж таки зберігали тренерський склад, надавали можливість дітям виходити на воду, бо цей спорт без виходу на воду неможливий. Важливо запускати повністю весь комплекс заходів по відновленню маломірного судноплавства в місті Миколаєві, по допомозі парусному спорту, іншим водним видам спорту. Школа «Атлант» є локацією, де планується сформувати муніципальний яхт-клуб і планується також відновлення і спорудження нових комплексів будівель, в тому числі для дитячої парусної школи. Тому там має бути життя. На жаль, ця школа була в занепаді і, відповідно, громадськість мала втрутитись в те, щоб все ж таки спонукати, привести до необхідних вимог, перш за все, безпекових вимог цю акваторію, спонукати звернутися до ДСНС і організувати все ж таки необхідне обстеження акваторії на предмет безпеки і дати можливість дітям розпочати тренування минулого року. Зараз з того, що добре, вже дітки можуть виходити на воду, може продовжуватися на навчальний процес. Ми розуміємо, що ті дітки, які сьогодні займаються парусним спортом, це якраз і є, це майбутні капітани яхт, це діти, які пов'яжуть, ми сподіваємося, своє життя з морськими професіями, з всім тим, що є ДНК міста Миколаєва.
Після тривалої перерви у Миколаєві відновлюють тренування юних яхтсменів. Про це повідомила Світлана Артюх, начальниця відділу навчально-спортивної та організаційної роботи управління у справах фізичної культури і спорту Миколаївської міської ради.
Підпорядкуванні управління у справах фізичної культури і спорту Миколаївської міської ради працюють комплексна дитяча юнацька спортивна школа «Атлант», комплексна дитяча юнацька спортивна школа «Олімп», СДЮШОР з веслувальних видів спорту, школа вищої спортивної майстерності, які розвивають водні види спорту, а саме веслування академічне, веслування на байдарках і каное та вітрильний спорт. Наші спортивні школи працюють в штатному режимі, згідно внесених до змін та доповнень до рішення виконавчого комітету Миколаївської міської ради про початок навчального року на території міста Миколаєва в дитячо-юнацьких спортивних школах усіх типів.
підпорядкованих управлінню у справах фізичної культури і спорту під час дії воєнного стану в Україні. Спортивні школи, які здійснюють навчально-тренувальний процес проведення змагань на відкритих водоймах, відповідно наказу про здійснення координації судноплавства та внутрішніх водних шляхах в умовах воєнного стану. Адміністрація спортивних шкіл подає щотижня заявку на електронну адресу на вихід спортивних човнів до управління інфраструктури Миколаївської міської адміністрації. Тільки після отримання дозволу тренери-викладачі зі спортсменами виходять на воду. Також завдяки водолазам, підпорядкованим ДСНС, проведена робота тралення акваторії та очистка дна від травмонебезпечних предметів. Спортивні заклади отримали після цього можливість приступити к тренувальному процесу.
Першочерговою умовою для тренувань є розмінування акваторії. Це питання вирішують спільними зусиллями міської влади, служби ДСНС, а також керівництва закладів. Нещодавно завершилося розмінування акваторії для комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Атлант». Як це було, розповів Володимир Козирєв, заступник начальника групи, начальник відділення з підводного розмінування Головного управління ДСНС у Миколаївській області.
До нашої частини надійшов лист щодо обстеження акваторії спортивної школи «БДЮШОР Атлант». Після отримання цього листа було скоординовано з керівництвом спортивної школи та проведено алгоритм і аналіз дій, які потрібно виконати під час обстеження. Під час проведення цих всіх дій було прийнято рішення провести обстеження акваторії на наявність вибухонебезпечних предметів саме прилеглої території спортивної школи. Групою підводного розмінування було задіяно особовий склад та техніка для обстеження акваторії. Під час обстеження акваторії було проведено точне, якісне обстеження акваторії на наявність вибухонебезпечних предметів. Проводилось обстеження за допомогою особового складу та в деяких моментах роботизованої техніки, а саме підводних дронів. Під час обстеження не було виявлено вибухонебезпечні предмети, було виявлено тільки побутові речі, які викидали в воду, такі як пластик, скляні бутилки або дерев'яні дошки. Після завершення обстеження акваторії було сказано до керівництва спортивних шкіл, що територія, яка буде використовуватися для тренувань, знаходиться в безпечному стані. В акваторії, в ґрунті немає вибухонебезпечних предметів і не загрожує життю для проведення тренувань. Спортивна школа може спокійно використовувати цю акваторію для того, щоб підготуватися до змагань.
Тож у Миколаєві триває підготовка до відкриття вітрильного сезону з урахуванням всіх безпекових норм. Плануються регати, коригуються графіки змагань. Попередньо вже була розчищена акваторія в яхт-клубі. Щоправда, в минулому році деякі спортсмени з інших шкіл з вітрильного спорту тренувалися на Тилігульському лимані. Про те, коли і де будуть тренуватися діти цього року, які проблемні питання ще залишаються, ми запитали у Сергія Мірошника, керівника громадської організації «Яхт-клуб «Стрілка», члена експертно-громадської ради при Миколаївській міській раді, який в свою чергу є головним конструктором яхтинг-дизайнерської фірми, яка розробляє та проєктує парусні та моторні яхти від 5 до 50 метрів. Далі пряма мова пана Сергія.
Планується проведення вище Варварівського мосту і до Нової Одеси. В цьому районі плануються гонки для крейсеристів, а діти будуть тренуватися рядом зі своїми школами. Це в розливі на Спаському рейді і в розливі, де злиття Інгула і Южного Буга. Справа в тому, що коли заводи під час перестройки списували свої небізнесові активи, то всі водні бази були передані місту, передані дитячим спортивним школам. І це було дуже гарне рішення на той час. Воно дозволило зберегти інфраструктуру водних баз, а завдяки екіпажам вдалося зберегти флот, яхтенний флот. Але пройшло вже багато часу з 90-го року і потребує зараз оновлення і трошки переформатування цих відносин. Інфраструктура усіх шкіл потребує оновлення, бо матеріальна база знаходиться дуже в занедбаному вигляді, бо багато років з перестройкою тоді должної уваги не приділялося, і тому зараз потребує більшої уваги, бо були і пошкодження, і прильоти по всім школам, і біля заводу «Океан» школа «Олімп», і по яхт-клубу НКІ, і по яхт-клубу був «Комунаровець», зараз називається школа «Атлант». А також було багато після підриву Каховської ГЕС було підтоплення всіх територій. Так що роботи дуже багато по відновленню. І тут головне зберегти всі інтереси всіх учасників цього процесу, як дітей, дитячий олімпійський спорт, так і спорт крейсерський. Бо з'явилося вже багато яхт і моторних, і парусних. Вже є люди, які закупають яхти, і їх потрібно обслуговувати, їх треба хранити, піднімати на зиму. У нас для цього все є. В Миколаєві працюють декілька яхтобудівних фірм, які мають дуже високий рейтинг і працюють дуже на високому світовому рівні.
Сьогодні, завдяки спільним зусиллям, ми маємо можливість не тільки відновити тренування для наших юних спортсменів, а й забезпечити їхній майбутній розвиток. Це перший і важливий крок, щоб наші діти могли тренуватися в безпечних умовах. А Миколаїв і надалі залишався головним центром розвитку водного спорту в Україні, адже він має свою давню і знакову історію майже в кожній родині в місті. До прикладу, Олена Легка – представниця батьківського комітету спортшколи «Атлант». Її родина давно пов'язана з вітрильним спортом. Син Євген – яхтсмен. Тому для них, як і для багатьох миколаївців, дуже важливим є подальший розвиток такого виду спорту. Особливо ще й тому, що це суттєво допомагає в час війни. Пані Олена наводить свої аргументи.
Під час війни, завдяки нашим тренерам, діти змогли займатися вітрильним спортом майже увесь час. Це, звичайно, було непросто, але було докладено дуже багато зусиль і з боку тренерів, і з боку батьків, щоб діти все ж таки займалися. Ну, для нас, як для батьків, це було важливо, тому що діти продовжували свої спортивні кар'єри. А найголовніше, ці тренування дозволяли зберігати психологічне здоров'я наших дітей. І зайнятися у цьому спорті, в дитячому колективі, змагання. Все це відволікало від жаху війни і допомагало пережити і обстріли, зменшувало соціальну ізоляцію наших дітей, тому що всі вони навчаються на онлайн-навчанні, і їм дуже, звичайно, не вистачає спілкування з однолітками, особливо в цьому підлітковому віці. І коли я бачу наших дітей-спортсменів, які спускають свої яхти на воду, ну, я відчуваю гордість. І взагалі я не бачу нашого міста без вітрильного спорту. І це, ну, окраса нашого міста, яхти на воді. І я вважаю, що вітрильний спорт дуже важливий для міста, тому що діти, які займаються сьогодні, вони будуть розвивати цей спорт у майбутньому. Тому розвиток дитячого вітрильного спорту і яхт-клубів у місті все ж таки мають стати більш пріоритетними, аніж є на сьогодні. Хотілося б більше уваги і до дітей, і до стану самих яхт-клубів, і взагалі до розвитку вітрильного спорту і його популяризації.
За словами Артема Ващиленка, Миколаїв має всі можливості для розвитку за принципами блакитної економіки, від створення умов для розвитку яхтингу і маломірного судноплавства до запуску великого проєкту «Аквапорт» воднорозважальної зони, що має стати однією з флагманських для міста. У цьому контексті влада міста працює не тільки над відновленням тренувань для дітей, але й над подальшим розвитком інфраструктури. Йдеться про модернізацію причальних споруд, створення умов для маломірного флоту, надання сервісів для судновласників. І дуже важливо, щоб на цьому шляху громадськість і яхтова спільнота активно долучаються до розробки рішень.
Авторка програми «Радіодень» Галина Самойленко, операторка етеру Наталія Квашенко. Текст озвучила Тетяна Мілякіна. На цьому етер завершуємо. До наступної зустрічі. Ще почуємось.